Пане Кузик, я хотів вас запитати, тому що ми вже говоримо про виробництво, про документи, про те, як держава має працювати, власне, з виробниками. Але я хотів би найбільш просте запитати, а яка зараз реальна потреба фронту? Чого зараз найбільше треба, прям конче вже вчора?
Ну, от тримався до останнього, не хотів псувати настрій ні вам, ні колегам.
Ну,
Значить, поправлю трошки колегу. Війна йде не на виснаження, війна йде на знищення української нації. Це не лозунг, це факт. Війна має такий характер, е- дуже страшний. Я там не буду перераховувати всіх, там, але це очевидно, що зараз іде спроба знищити українську державу, причому самим брутальним методом маньяка знищення людей. На лінії зіткнення ми маємо з дуже з добре озброєним, озлобленим, хворим через їхню пропаганду ворогом, якого розв'язані руки, про що я маю на увазі. Вони гонять в атаку людей, застосовують загороджувальні загони, застосовують всі типи всіх озброєнь, від авіації до там, газів, фосфора і так далі. І коли ми зараз говоримо про те, що там ми виробляємо, ми не виробляємо майже нічого. еф пі ві-дрони ми, якщо говорити чесно, складаємо тут. Тому що плати, камери, антени всі закуповуються в Китаї. РЕБ-системи ми тут складаємо, тому що плати, більшість там дев'яносто відсотків всередині, купуються за кордоном. Всі безпілотники на дев'яносто відсотків волонтерські, на дев'яносто п'ять відсотків волонтерські, в тому числі і еф пі ві і так далі. РЕБ-система на п'ятдесят відсотків це з допомогою добрих людей куплені. Снарядів дефіцит, і з кожним місяцем я чую, що їх все більше виробляється, але видають все менше. Артилерійських снарядів до, до двадцяти, ну, до, і до радянських, і до натовських систем. Ми скоро довоюємося до того, вже обмежується навчання е, стрілкових заходів, тому що, не дай Бог, дійдемо до дефіциту патронів. У нас є поодинокі там випадки якихось успішних застосувань, але немає загалом, є частина, яка воює напередку, проливає кров, наматує кишки, вибачте, на кулак, І є друга частина, е, яка або тероризує, або щось збирається робити, або говорить гаслами, або озвучує неіснуюче. Ось і все. І от тут прірва між цими двома частинами. Е, і да, і ще, в принципі, нема обміну ні досвідом, ні інформацією, а я би ж хотів, щоб частково час від часу мінялись. Е, то, от тоді би було б все по справедливості. Але ні, от факт даність така, що є оці, скажімо так, от до, до, до кінця війни, якщо дасть Бог вижити, і є всі решта, які думають, за чашкою каву зранку там, та ну, потерплять чи як, і, ну, от, от така кількість. У нас не виробляється, я не знаю, що у нас, ну, от то, що виробляється, я, я класний, Стугна суперовий, але їх катастрофічно не вистачає. А танків у них ще багато, вони розконсервовують свої консервні банки там попередніх часів, тобто їх ще буде і буде. Е, якщо у мене, ну, умовно кажучи, там три е, противотанкових засоби, а на мене виїжджає п'ятнадцять, а таке було. В первій атаці виїхало п'ятнадцять, чотирнадцять танків, а перед ними йшов тральщик розміновуваний. Як я маю вести бій? От як? А в мене наказ не, не здати жодного міліметра української землі. Ми починаємо. Звідки взялися еф пі ві-дрони? Це відповідь, голь на видумку хитра, це відповідь на те, що у нас нема боєприпасів. То почався розвиватись доступний боєприпас, умовно кажучи, точно керований, який з другого разу може вразити, спершу зупинити танк, з другого його підпалити, якщо повезе. Тому і почали вкладатись волонтери в еф пі ві, і воно зараз ми, ми можемо говорити, як навіть там, ну, певні переваги перед москалотою у нас є. Але це все від того, що е, від проблем. У нас немає розуміння, ну, не знаю, я хочу помилятися, але є принципи державного управління, є освіта державного управління, є розуміння, має бути розуміння, економічний цикл, виробничий цикл, виробничий цикл від ідеї. От людина, якщо буде створювати РЕБ, ну, яка створює, в нього є ідея, конструкторське бюро, знайшов кошти, запустив, поки він це все виробив, на, на кінці він має продати мені, воєнному, цей виріб. Так оцей економічний цикл має зараз скорочуватись. За рахунок чого скорочуватися? Це державне управління має включати. За рахунок швидких грошей, навіть інколи нерозумно їх треба витрачати, але це дасть змогу розвиватись.
Покращення умов з боку держави.
За рахунок нульової бюрократії, розстріляти за бюрократію, а вона у нас множиться з кожним.
Розстрілять, ясно, так, так.
Ні, я, я серйозно кажу, це мова йде, це, це не гасло. Уявіть собі, закуповуються, умовно кажучи, закуповуються засоби захисту, каски. Да? Один чиновник, який ніколи не наближається до передової, каже, це задорога ціна, дайте ще два листа, а хлопці виходять. І хлопці виходять, ну, їх треба випускати.
Е, то саме з обладнанням, то саме з боєприпасами. Якщо передній край піхоти, він прикривається мінометами, артилерією і іншими засобами. Якщо його немає, і знову ж таки йде атака, піхотна, піхотна моторизована, комбінована і так далі. У мене має бути засіб, щоб збивати вертольоти і хоча б лякати літаки їхні, ефективно працювати проти танків, проти високомобільних рухомих цілей і так далі. Коли це всього обмаль, виходить на перший план, слава тобі Господи, герой України піхотинець, який віддав життя, мати в горі, назвали вулицю його іменем, а могли просто вчасно виділити кошти на ці е, засоби, щоб прикрити його. І хлопець був би живий, здоровий, да, ну, не було б імені його вулиці, але були б десятки його дітей і внуків. Ось за це я кажу, ну вже реально до абсурду доходить, того що ми тормоза всієї держави. Якщо ми не перебудуємося, повірте, що ми будемо геройськи отак от откатуватися, буде фортеця Бахмут, фортеця Часів Яр, фортеця Авдіївка, і пішло-поїхало. Якщо не включаться мозги, якщо не почне вся країна воювати, вся це і передня лінія, яка воює, і тили, і, і чиновники почнуть воювати.
І держава як державницький апарат. Угу.
Тут, звісно, я скажу банальність, але Черчилль ще казав, якщо діти чиновників не воюють, то це перетворюється війна на бізнес. Ну, на жаль, воно так. Нема зацікавленості в тилу, щоб ефективно воював е, передній край. Вони молодці, хлопці всі герої, без виключення. Валяться так, що там любе НАТО обзавідується, і ну, ми скоро як в'єтнамці вже почнемо там ловушки якісь робити і так далі. Але цього недостатньо, тому що не воює вся країна. А решта країна в дуже спокійному форматі чилить і розсуждає, яку би ще вундервафлю по піарні придумати. Замість того, щоб реально дати гроші, реально виробляти снаряди і направити ці снаряди, в принципі, до їх застосування.